Усіх вітаю вас, шановні українці. Хочу трішки похвалитися і зробити такий от е, е, розпаковочку. Е, на день народження мені друг подарував цікавий такий ось такий зверточок, бачите? Ще не знаємо, що там. Зараз хочу подивитися. Давайте розпакуємо. Так, ось таку. Так. І, і, таке враження, що не вистачає такої дерев'яної коробочки з соломкою. <laughs> Так. Розв'язали. Ой. Так, ага. Та ладно. Та бляха-муха. Та подивіться, що це. Це ж скотч. Я так полагаю. Ух ти. І на ньому прописаний Pink Floyd сімдесят п'ятий сімдесят сьомий. Оце так подгончик, а ну-ка. І тут. І тут. Та ви подивіться, а? Так, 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 так. Ось це. Ось це я розумію. Ага. А будете? О, такий от подаруночок. Круто, круто. Вітя, я тобі вдячний. Дякую.